Привіт-привіт, друзі! Я вітаю вас, малята! Діти, ми з вами живемо на планеті Земля. Поруч із нами живуть птахи і тварини. Діти, а давайте згадаємо, яких домашніх тварин ви знаєте. Згадали? Згадайте назви диких тварин. А яких птахів, діти, ви знаєте? Я гадаю, ви дали всі правильні відповіді. А чи знаєте ви, хто живе біля річок і озер? Ну, наприклад, жабка. Так, правильно. Хто з вас бачив жабенят? Жаби бувають різних кольорів. Живуть вони і в жарких країнах, і там, де буває зима. Жабенята маленькі, у них є голова, великі очі, довгі лапки, за допомогою яких вони відштовхуються і далеко стрибають. Діти, сьогодні я вам пропоную зробити ось таку веселу жабку. Давайте ми її з вами розглянемо, що у неї є голова, тулуб та лапки. Ну що ж, починаємо робити ось таку веселу жабку. А перед цим, як ми будемо робити нашу веселу жабку, зробимо пальчикову гімнастику, приготуємо наші талановиті пальчики. Починаємо. Жабки на листях латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква, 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 ква. Ось вам пісенька моя. Ще раз. Жабки на листях латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква, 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 ква. Ось вам пісенька нова. Молодці, приготували пальчики. Для роботи, для того, щоб зробити жабку веселу, нам необхідні смужки. Ось такі смужечки. Жабка у мене буде зеленого кольору. Дві смужки для пружинки і дві смужки для того, щоб зробити тулуб. Починаємо спочатку складати тулуб. Та зелений папір для того, щоб зробити голову та лапки. Починаємо працювати. Взяли смужку одну, знайшли пальчиком серединочку та намазали її клеєм. Взяли другу смужку та ось так хрест-нахрест приклеїли.
Ще раз намазуємо клеєм та ось так приклеїмо, як сніжиночка. Ще раз намазуємо клеєм, приклеїмо. Дивимося, щоб була серединка. Так, ще раз намазали клеєм. Ще ось так приклеїли смужку. І ще одну. Ось така смужка. Так, а зараз ось у нас вийшла така ніби сніжиночка зеленого кольору. А зараз будемо складати наш тулуб для нашої жабки. Беремо дві смужечки, намазуємо клеєм та приклеїмо ось так. І таким чином складаємо усі смужки. Ось так все складаємо. Приклеїмо смужечки до смужечок. І усі останні. Приклеїмо останню смужку. Ось так. І ще раз. Ось так. Так, ось у нас вийшла такий тулуб у нашої жабки. Далі робимо пружинку. Беремо дві смужки, намазуємо клеєм. Згадайте, ми з вами вже робили таку пружиночку, коли робили квіти. Приклеїли і починаємо складати в одну сторону, в другу, в одну сторону, в другу. І складаємо таку пружиночку. Працюємо пальчиками.
Так, і наприкінці приклеїли. Ось у нас вийшла така пружинка. Немов гармошечка така. Що ми робимо? Ми цю пружиночку приклеїмо на тулуб. Намазуємо клеєм та приклеїмо. Ось так. Все це у нас підсихає, відкладаємо. Далі нам потрібно намалювати та вирізати голову та лапки. Голова у нашого жабенята овальної форми. Намалюємо ось такі великі очі, кладемо наш тулуб, з'єднаємо та намалюємо очі ось такі великі. Намалюємо рота. Та намалюємо щічки. Усе це вирізуємо. Далі намалюємо лапи. Ось такі лапки ми намалювали. Складений папір. Та вирізуємо голову та лапки. Все це ножицями вирізуємо. Так, ось я вже вирізала лапки, голова, і починаємо складати. Голову намазуємо клеєм та приклеїмо ось до цієї пружинки. Далі приклеїмо внизу ось такі великі довгі лапки, а вгорі ось такі маленькі лапки ми приклеїмо.
Так, ось я все вже приклеїла, і ось така жабка у мене вийшла. Подивіться. Ось. Приклеїла лапки, голову до пружинки. І ось така жабка весела у мене вийшла. Діти, спробуйте і ви зробіть таку веселу жабку. Пока-пока!